Добрий вечір. Перше читання може відбутися уже цього тижня. І наскільки принциповим для Міністерства оборони є швидкість в ухваленні цього законопроекту і самому запуску його в дію?
Добрий вечір. Е, наскільки принципово, настільки, наскільки принципово під час е, війни ефективно проводити посилення Збройних сил і мобілізаційні заходи. Ми е, чудово розуміємо, що в демократичному суспільстві обговорення е, доопрацювання законопроєктів є нормальним процесом, але з іншого боку ми е, закликаємо е, якомога швидше е, прийняти законопроект, е, тому що мова насправді про вдосконалення механізму е, мобілізації. Я неодноразово наголошував на тому, що мова йде про вдосконалення механізму, який було розроблено е, до е, широкомасштабної війни. І, відповідно, ми мусимо враховувати всі ті виклики, які зараз отримали, і маємо е, покращувати цей механізм для того, щоб е, посилити Збройні сили. Все дуже просто.
Водночас перший заступник спікера Олександр Корнієнко вже назвав, так би мовити, дискусійні питання, і серед них оці електронні повістки. У Міноборони бачать, як воно все має практично от працювати, і, зокрема, наприклад, у селах, у таких населених пунктах, не знаю, хутори у нас теж є, де рівень користування інтернетом, ну, доволі слабкий.
Ще раз, дискусії навколо законопроекту – це абсолютно нормально. Щодо електронних повісток, дуже багато хто ставить запитання, таке, як зараз поставили ви. Що треба пам'ятати, що електронні, взагалі електронний кабінет військовозобов'язаного зроблено для зручності, і він не заперечує всіх інших способів оновлювати дані чи зв'язуватися з, з військовослужбовцем. Відповідно, якщо є можливість працювати в електронному кабінеті, це просто значно зручніше. Не треба ходити ногами. Якщо немає такої можливості, то відповідно цієї зручності немає.
Я правильно розумію, тобто не обов'язково буде створювати собі оці кабінети електронні, так?
Дивіться,
Тобто і паперові повістки, перепрошую, також будуть. Це як...
так, не скасовуємо всі інші способи спілкування держави з військовозобов'язаним, але вперше створюємо офіційний електронний спосіб спілкування.
Наголошую, що мова про зручність зараз, щоб оновити дані свої, там треба з'явитися в Т Ц К та С П. Тепер це зробити можна кліком на комп'ютері. І це дасть можливість дуже багатьом людям одночасно оновити дані про себе і значно якісніше долучати людей до Збройних сил, менше помилок, менше зловживань і так далі, і так далі.
А от окремим пунктом Корнієнко е, наголошував на таких дразливих питаннях щодо мобілізації аспірантів, а також тих людей, які доглядають осіб з інвалідністю. Чи готові до якихось таких компромісів в міністерстві у цих питаннях?
Дискусія вже йде е, тривалий час і, власне, е, протягом дискусії, е, яка стосується загалом всіх цих змін до мобілізаційного механізму, Міністерство оборони якраз і проявляє тут гнучкість, ми обговорюємо, дослуховуємо, щось враховується, щось відкидається. Е, Що стосується освіти, ключовий принцип – освіта не має бути відмовкою для людини, яка насправді хоче не освіту, а ухилитися від війська. І саме тому запроваджено, пропонуємо запровадити норму, коли відстрочку дає освіта, рівень якої вищий за ту освіту, яка вже отримана. Це значно зменшує можливість маніпулювати освітою задля того, щоб просто ухилятися від обов'язку служити у війську. Що стосується догляду за осіб з інвалідністю, я радив би дочекатися остаточної редакції, щоб тут не робити передчасних висновків, тому що насправді там збережена норма щодо догляду, є певні зміни, наприклад, догляд за батьками з інвалідністю мають здійснювати родичі першого кола, тобто чоловік за своїми батьками може доглядати, а не за батьками дружини, згідно пропозицій в цьому законопроекті і так далі. Там багато уточнень і нюансів, але ніхто не скасував догляд за людьми з інвалідністю як такий.
Депутати також сперечаються і щодо заходів примусу, от, наприклад, позбавлення водійських прав, блокування рахунків. Чи нема перестороги, що суди, які і так є перевантажені, просто потонуть у тих справах?
Суди тонуть не через те, що з'являється норма, вони навантажуються, власне, через те, що люди чи організації порушують законодавство. Тому дуже важливо розуміти, це все одно, як, перепрошую, сказати, давайте, там, не знаю, не забороняти крадіжки, тому що суди потонуть. Ну, важливо не підміняти одне іншим.
Друге, ми не можемо накладати на громадян санкції в демократичній державі, такі серйозні обмежувальні заходи без рішень суду. Тобто, ну ви ж, ви ж не пропонуєте, щоб це були якісь а, автоматичні речі, тому що все ж таки це доля людей і права людей. І ми вважаємо, що якраз е, правильний підхід в тому, що тільки суд накладає е, санкції, що санкції діють, власне, до того моменту, коли людина з'явилася в Т Ц К Т С П. Тому що це спосіб заохотити людину з'явитися, а не е, покарання. Е, І, власне, треба розуміти, знову-таки, що в, в умовах війни нам надзвичайно важливо е, посилити військо і зробити це таким чином, щоб дотриматись принципу рівності. Це ж неправильно, коли хтось мусить служити, захищати державу, ризикувати життям, віддавати свій час. А хтось просто ігнорує ці заклики, і хтось просто вважає, ну це не про мене, я не хочу цим займатися.
А не боїтесь, що закон, який на часі, знову заговорять і повернуть на чергове таке доопрацювання?
Міністерство оборони закликає пам'ятати, що нам треба оновлення системи чим швидше. Власне, я не думаю, що тут коректно говорити з термінологією «боїтесь, не боїтесь». Я думаю, що е, в тому числі депутати розуміють необхідність таких змін. Тому розраховуємо на нормальний конструктивний процес е, і розраховуємо на те, що е, всі розуміють, що, власне, чим швидше е, ми почнемо конструктивний рух в цьому напрямку, тим краще. Ну, скільки ще там, під час війни можна відкладати такі речі? Очевидно, що такі ну, ключові норми, як розуміння кінцевого терміну служби, надзвичайно важливо. Надзвичайно важливі як людей, для людей, які зараз у Збройних силах, так і для тих, хто долучиться до служби. Йому важливо розуміти людині, наскільки вона долучається, на, на який час, на який термін. Тому дуже б не хотілося, щоб щось ще кудись відкладалося.
А чи є розуміння, скільки все ж потрібно мобілізувати зараз людей? Бо раніше лунали різні цифри, і п'ятсот тисяч. Чи є якась, якась цифра?
Є. Ви ж ви розумієте, що під час війни мобілізаційні плани – це є інформація, яка не розголошується. Що стосується загальних цифр, то тут некоректно а, зараз а, там, обговорювати якусь одну цифру, тому що мова ж про поетапний набір у, у військо згідно е, мобілізаційних планів, які існують, і під цю поетапність і розраховується е, і спроможність механізму як такого мобілізаційного, і е, необхідність забезпечити людей всім необхідним і так далі. Тому, власне, я не прихильник обговорювати це в якихось загальних цифрах, там п'ятсот тисяч треба, чи двісті тисяч, чи чотириста тисяч, тому що ну, в цьому нема сенсу. В один день цю цифру не, е, е, ніхто не, не покличе у військо. Зрозуміло, що буде етапність і час, і зрозуміло, що ця потреба може змінюватись залежно від ситуації на фронті.
А от раніше президент України Володимир Зеленський говорив про фінансову складову е, мобілізації. Чи є вже розуміння, звідки візьмуть кошти на реалізацію е, закону про мобілізацію?
Це не зовсім питання до Міністерства оборони. В державі загалом над цим працюють, але не, не зовсім те, чим займається власне Міністерство оборони України, тому я думаю, що коректніше е, звернутися не до нас з цим питанням.
А от заступник міністра оборони України Наталія Калмикова назвала цифри за підсумками роботи перших місяців системи рекрутингу. З листопада понад шістдесят тисяч відгуків на вакансії. У Міноборони вважають це успіхом. Чи є розуміння, чи взагалом може рекрутинг замінити мобілізацію?
А, давайте розділю питання на, на кілька. Перше, е, чи ми тішимось, коли бачимо такі цифри, вже сімдесят одна тисяча, що дуже важливо, немає такої спеціальності, е, на яку б не знайшлося відгуку. Е, це, е, ну, ми, ми, звісно, раді. Е, Це хороший результат, але ми прагнемо більшого. І, власне, йде робота над тим, щоб масштабувати рекрутинг. Якщо говорити про те, чи може взагалі рекрутинг замінити мобілізацію, то значить, що ви питаєте мене, чи може бути так, що боронять державу під час війни тільки ті, хто самі зголосилися. На жаль, повномасштабна війна вимагає значно більшої залученості громадян. І навіть в, коли Сполучені Штати брали участь у війні у В'єтнамі, їм доводилося застосовувати мобілізаційні механізми в тому числі. Що вже казати про війну такого масштабу, як ми маємо зараз в Україні, де ворог поставив собі за мету знищення України як такої. Тому підхід трохи інший. Рекрутинг – це сервіс для тих, хто хоче долучитися до Збройних сил, і ми працюємо і будемо працювати над тим, щоб цей сервіс був зручніший, чіткіший. І, відповідно, всі ті, хто цим сервісом скористаються, їм буде комфортніше, зрозуміліше, вони матимуть вибір, вони матимуть більше часу на, на прийняття цього, ну, на владнання всіх справ, доки людина доєднується до війська і так далі, і так далі. Але всіх інших ми доберемо мобілізаційними механізмами, над якими ми теж працюємо, щоб вони були і прозоріші, і зручніші, і так далі, і так далі. Але вони лишаються. І ми даємо вибір. Якщо ви знаєте, що ви придатні до військової служби, якщо ви знаєте, що це загалом до вас звертаються, коли кажуть, що громадяни мають захищати державу, краще оберіть собі спеціальність, краще зробіть це зручніше для себе і доєднайтеся до механізму рекрутингу. Якщо ви цього не робите, ну тоді цілком можливо, що о, вас доєднають до війська механізмом мобілізації, і це теж нормально. Це те, що необхідно зробити всім нам, наш обов'язок як громадян, захистити державу. Є таке, знаєте, одну таку фразу сказали моєму колезі, теж військовослужбовцю, який пішов в перші ж дні, сам мобілізувався в Збройні сили добровільно. Йому сказала людина, яка зараз цивільна, каже: вам добре добровольцям, ви вже це пройшли, і у вас немає якогось там остраху, невідомості, ви ж знаєте, що не знаю. В цьому сенсі я можу тільки закликати використовувати рекрутинг для того, щоб доєднатися самому. Завжди е, комфортніше робити свідомий вибір самому, е, ніж чекати, доки тебе е, покличуть, і тут вже, е, е, скажімо так, буде менше залежати від тебе.